Опорно-рухова система людини складається зі скелету, зв'язок та м'язів. Скелет є її пасивною частиною, а м'язи – активною. Скелет і м'язи ростуть, функціонують і працюють у тісному взаємозв'язку як єдине ціле. Тож на сьогоднішньому уроці ми розберемо з вами будову та функції скелетних м'язів, які забезпечують організму рух. Активна частина опорно-рухової системи людини складається з шестисот м'язів. Допоможе нам їх вивчити, розглянути їхню будову, розвиток, властивості та функції наука, яка називається міологія. Тож давайте запам'ятаємо, в організмі людини шістсот м'язів і вивчає їх наука міологія. Міом'яз, логос, наука. Скелетні м'язи – це скоротливі органи, які побудовані із поперечно посмугованої м'язової тканини і закріплені на скелеті. Вивченням цих м'язів займається, ще раз нагадаю вам, наука міологія. А основні складові м'яза – це тканини м'язова, сполучна, плюс кровоносні судини та нерви, які забезпечують життєдіяльність м'язової тканини. Посмуговані м'язи людини виконують цілий ряд функцій: пересування в просторі не тільки цілого тіла, а окремих частин, підтримка пози, дихання, жування і ковтання, міміка та артикуляція. А ще одна цікава функція – захист внутрішніх органів. Спробуйте, розглянувши малюнок, зробити висновок, які органи захищає м'язова система. Ми з вами знаємо, що вуглеводи – це джерело енергії. А вуглеводи в організмі людини містяться у вигляді тваринного крахмалю, який називається глікоген. У клітинах м'яза є величезні запаси глікогену. Вони потрібні йому як джерело енергії під час скорочень. А організм може використовувати ці запаси у надзвичайних ситуаціях. Оскільки робота м'язової тканини дуже напружена і потребує багато енергії кисню, то в ній міститься багато мітохондрій. Тож третя функція м'язової тканини – це запас глікогену. Згадайте, будь ласка, себе, як ви почуваєте, коли на дворі дуже холодно.
Пам'ятаєте тремтіння? Тож мимовільне скорочення м'язів при відчутті холоду – це є захисна реакція організму від переохолодження. Нагадаю вам, що тепло в організмі утворюється в основному в результаті діяльності м'язів. Відчуваючи мерзлякуватість, ми зазвичай починаємо рухатися і зігріваємось. При цьому температура шкіри над м'язом, який скорочується, підвищується від півтора до трьох градусів. Якщо ж людина лишається нерухомою, м'язовий опалювальний апарат включається автоматично, мимоволі, завдяки діяльності центру терморегуляції, який розташований в головному мозку. Ну а зараз ми маємо з вами зупинитися на властивостях м'язів. М'язи, як будь-яка жива тканина, мають здатність переходити в стан збудження при подразненні. Цю особливість називають збудливість. Збудження – це стан активності м'яза, який характеризується зміною процесів обміну у ньому і виникненням потенціалу дії. Збудження м'яза розповсюджується по ньому завдяки такій фізіологічній властивості, як провідність. А збудження м'яза проявляється діяльністю м'яза, скороченням. Таким чином, ще однією фізіологічною властивістю м'язу є скоротливість. Тож запам'ятайте, будь ласка, властивості м'язів. Перша властивість – збудливість, друга – скоротливість. Ще дві властивості м'яз має – розтяжність та еластичність. Зупиніться, будь ласка, на цих властивостях. Прочитайте, будь ласка, уважно термін, який позначає кожну з цих властивостей, і запам'ятайте, що ці властивості м'язів, розтяжність та еластичність, ми з вами можемо розвивати під час фізичного навантаження і заняття спортом. Загальна маса скелетних м'язів в дорослої людини становить тридцять-сорок відсотків від маси тіла, а у немовляти двадцять-двадцять два відсотки. У літніх і старих людей маса скелетних м'язів зменшується до двадцяти п'яти-тридцяти відсотків, коли знижується м'язова активність. Але при високій м'язовій активності маса м'язів зберігається до глибокої старості. Задумайтесь, будь ласка.
Може, й варто вже починати активно займатися спортом, щоб зберегти гарну форму до старості? Подивіться, будь ласка, на цей знимок. Чи не нагадує він вас? Чому так відбувається? Чому хлопці і дівчата в цей вік від дванадцяти до шістнадцяти років майже схожі один на одного? Справа в тому, що в цей період відбувається тільки розвиток активний сухожилля м'язів, а м'язи в цей час тонкі і довгі. Тому всі ви, шановне товариство, в цей час виглядаєте довгоногими та довгорукими. Але не сумуйте, ваш зовнішній вигляд може дуже різко змінитися. Все залежить від вас і ваших зусиль, які ви прикладаєте до розвитку своєї м'язової тканини. Тож запам'ятайте, розвиток м'язів триває до двадцяти п'яти-тридцяти років. Прикладайте зусилля і будьте красенями. Бажаю успіху! А тепер увага! Зараз ми роздивимося з вами морфологію м'язу. У м'язі розрізняють м'язову та сухожильні частини. Стовшену середню частину, що активно скорочується, називають черевцем або тілом, а два кінці – головкою та хвостом. І так, ще раз, будь ласка, запам'ятайте. Активна частина черевця або тіла, а два кінці – головка та хвіст. Залежно від кількості головок, м'язи бувають двоголові, триголові і чотириголові. Скелетні м'язи міцно прикріплюються до кісток за допомогою сухожиль, тяжів сполучної тканини, що зрослися зі кісткою. Форма м'яза залежить від місця його розташування та функції, яку він виконує. У багатьох м'язів сухожилля є на обох кінцях. Функції сухожиль зводиться до того, що при скороченні вони або притягують кістки одну до одної, або втримують їх у певному положенні. При скороченні один кінець м'яза залишається нерухомим, а інший, прикріплений до іншої кістки, змінює своє положення. Це називається рухома точка.
А тепер давайте розберемо будову окремого м'язу. Подивіться, будь ласка, уважно. Зовні м'яз укритий тонкою сполучно-тканинною оболонкою, яка називається фасція. Тонка сполучно-тканинна оболонка, яка називається фасція. Ця оболонка відокремлює м'яз від інших м'язів, і фасції беруть участь в утворенні сухожилок. А сам м'яз складається з окремих пучків, кожний з яких містить велику кількість м'язових волокон. М'язове волокно – це основна, найменша функціональна одиниця м'яза. А в свою чергу кожне м'язове волокно складається з численних міофібрил, в кожній з яких можна виділити окремі нитки. Тож запам'ятайте, будь ласка, послідовність. М'язове пучок, м'язове волокно, міофібрила. Зверху все вкрито сполучно-тканинною оболонкою, яка називається фасція. Пам'ятаєте, ми говорили про властивість м'яза, що він може скорочуватися. Скелетні м'язи здатні швидко скорочуватися і перебувати в скоротливому стані, якщо мозок надсилає їм нервові імпульси. М'язові волокна ізольовані одне від одного, і кожне з них може скорочуватися незалежно від інших. Тому сила скорочень залежить не від того, чи добре скоротилися його волокна, а від загального числа волокон, що скоротилися. Що ж допомагає м'язу скорочуватися? Ще раз нагадаю, що функціональною одиницею м'язового волокна є міофібрила, скоротлива органела, що перебуває в цитоплазмі поперечно посмугастих м'язових волокон. Це головний біохімічний перевтілювач потенційної хімічної енергії в кінетичну, механічну енергію в організмі. Міофібрила є скоротливою структурою м'язових тканин, що складається з найтонших ниток двох типів – тонких білкові молекули актину і товстих білкові молекули міозину. Оскільки міофібрили утворені різними видами білка, то під мікроскопом видно темні і світлі смуги, що чергуються. Звідси й назва скелетної м'язової тканини – поперечно смугаста тканина. Тож запам'ятайте, будь ласка, скоротливі елементи м'язових волокон – актин та міозин.
Ми з вами вже розібрали, що міофібрили складаються з двох видів скоротливих білків – тонкі нитки актину і товсті нитки міозину. Нитки міозину розташовані між нитками актину і поєднані між собою поперечними містками. При збудженні нервових волокон імпульсами нитки міозину за допомогою містків втягують у середину нитки актину. При цьому довжина м'яза зменшується. Давайте ще раз повторимо. При збудженні нервових волокон імпульсами нитки міозину за допомогою містків втягують у середину нитки актину. При цьому довжина м'яза зменшується. Є ще один термін, який ви маєте запам'ятати – саркомір. Саркомір – це ділянка, сегмент м'язового волокна, обмежена двома темними смужками. Саркоміри сусідніх міофібрил розташовані один навпроти одного, унаслідок чого всі м'язові волокна теж набувають періодичної будови.